Чверть століття безпеку заходів за участі найвищих осіб держави надає Управління державної охорони. Наш Дмитро Фурдак провів ранок із ними біля адміністрації Петра Порошенка якраз під час візиту американського віце-президента, що сховано в люках на Банковій і що думають американські спецслужби про своїх українських колег. Дивіться далі.
Бар'єр.
Вівчарці Мері ще й року немає, а вона вже кілька місяців на службі управління державної охорони. Уже за кілька годин на цьому подвір'ї зустрінуться глава української держави та віце-президент США. Тож від Меріного нюху залежить щонайменше імідж України в світі.
Вона зараз працює, тобто вона зайнята своїм ділом, пошуку, не звертаючи уваги на інших. От бачите, ми з вами розмовляємо, вона займається своєю справою.
За ретельно перевірену локацію Мері отримує хвилину пустощів.
Хорошо. Це як є заохочення.
Влітку простіше, зимою трошки гірше, але виконуємо свої обов'язки.
А це вже аж підполковник Петро Анатолійович шукає, чи не підклав хтось щось на кшталт вибухівки. Сьогодні, на щастя, ні. А от у день інаугурації Порошенка на Банковій виявили ціле відро з цвяхами та тротилом. Яйце Януковича та вінок Януковича – чи не найбільші ляпи служби державної охорони. Не на камеру у відомстві розповідають, після падіння вінка зробили висновки. За яйцеву атаку оголосили догани, але до звільнень не дійшло. Вибухівку шукають не лише собаки, поки сапери перевіряють кожну президентську ялинку і кожен люк. До президентського офісу з'їжджається преса. Саме бійці державної охорони перевіряють, чи не проносять журналісти, бува, чогось забороненого.
Камеру також включіть, будь ласка.
Нарешті кортеж другої особи держави номер один у світі на Банковій. Його зустрічають офіцер УДО та служба охорони США.
The Ukrainian State Security Services.
Українська служба охорони професійна, віддана справі, і вони завжди викладаються на всі 100 під час кожного візиту. Наприклад, під час підготовки приїзду Джо Байдена в Україні було Різдво, і незважаючи на свята, служба охорони зустрілася з нами і підготувала все якнайкраще.
Лише за минулий рік УДО забезпечила 3000 заходів за участі президента, прем'єра, спікера, засідання Верховної Ради, уряду, судів. У час цієї зйомки подвір'я перед адміністрацією майже порожнє. Президент Порошенко та віце-президент Байден розмовляють за зачиненими дверима. Журналісти чекають на їхній виступ. Бійці державної охорони несуть службу цілодобово.
Людина не бачить неозброєним оком, але задіються військовослужбовці управління державної охорони, які несуть персональну відповідальність за життя і здоров'я вищих посадових осіб держави.
Дмитро Фордак, Роман Сукач, ТСН 1+1.